Вступ. Ліна Костенко. Ліна Костенко – видатна українська поетеса-шістдесятниця, письменниця та громадська діячка. Її творчість стала символом сміливості, глибини та безкомпромісності. Народилася 19 березня 1930 року в Ржищеві, Київська область. Пройшла складний життєвий шлях, залишивши потужну літературну спадщину. Серед її найвідоміших поетичних збірок «Неповторність», «Сад титану скульптур», «Над берегами вічної ріки». Роман на віршах Марусі Чурай став не лише художнім твором, а важливим історичним епосом української літератури. Творчість Костенко надихає покоління боротися за ідеалістичність і правду. Її твори – голос народу, особиста позиція є прикладом стійкості та патріотизму.
Ліна Василівна Костенко народилася 19 березня 1930 року в невеликому мальовничому місті Ржищів Київської області у родині вчителів Василя Григоровича та Зінаїди Юхимівни Костенків. Її батьки не лише займалися педагогічною діяльністю, а й прищепили Ліні любов до знань, книги та культури. У 1936 році родина переїхала до Києва, де розпочався новий етап життя майбутньої письменниці. Дитинство Ліни було непростим. Вона застала буремні роки Другої світової війни, втратила школу, у якій навчалася, і бачила, як місто відновлювалося після руйнації. Особисте життя Ліни Костенко також мало свої особливості. Вона була у шлюбі двічі. Перший чоловік – польський етнограф і славіст Єжи Ян Пахльовський. Від цього шлюбу народилася донька Оксана Єжи Янівна Пахльовська, яка згодом стала відомою письменницею, публіцисткою та літературознавицею. Другий чоловік – Василь Васильович Цвіркунов, український кінознавець і директор кіностудії імені Олександра Довженка. У цьому шлюбі народився син Василь Васильович Цвіркунов, який став інженером. Ці родинні зв'язки та підтримка близьких завжди були важливими для Ліни Костенко, сприяючи її творчому та особистісному зростанню.
Освіта Ліни Костенко. Ліна Костенко розпочала навчання у школі номер 100 на Трухановому острові в Києві у 1937 році, але через війну та пожежу школу зруйнували у 1943 році. Після війни вона продовжила навчання у школі номер 123 на Куренівці, де у 1945 році подарувала наркому освіти Павлу Тичині свою першу рукописну збірку віршів. У 1946 році Ліна вступила до Київського педагогічного інституту, але залишила його через брак творчої атмосфери. Згодом вона навчалася у Московському літературному інституті імені Горького, який закінчила з відзнакою у 1956 році. Саме тут вона сформувала свій унікальний стиль та поетичний голос.
Початок кар'єри. Ліна Костенко розпочала свою літературну кар'єру у 1950-х роках. Вона належить до покоління шістдесятників, українських поетів, які виступали за свободу слова і національну свідомість. Її перша збірка поезії «Проміння землі» вийшла у 1957 році, а згодом «Вітрила» 1958 і «Мандрівки серця» 1961. Однак у 1960-х роках її творчість потрапила під радянську цензуру, і наступні 16 років її книги не друкувалися. Повернення Ліни Костенко у літературу відбулося лише у 1977 році зі збіркою «Над берегами вічної ріки». А в 1979 році вийшов її найвідоміший роман у віршах «Маруся Чурай», який став класикою української літератури. Вірш Ліни Костенко «Розкажу тобі думку таємну». Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене опік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн. На сьогодні, на завтра, назавжди. Ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. То все разом, а ти окремо. І сьогодні, і завтра, і навік.
Переслідування та боротьба. 1960-ті роки стали надзвичайно складним періодом у житті Ліни Костенко. Вона опинилася серед митців, які відкрито протистояли тоталітарному режиму, висловлювали незалежні думки та закликали до збереження української ідентичності. Її творчість викликала незадоволення радянської влади. У 1965 році Ліна Костенко активно підтримувала українських інтелігентів, які зазнавали політичних переслідувань. Вона підписала відкритий лист-протест проти арештів діячів культури та була присутня на судах над дисидентами. Її листи на захист репресованих діячів стали важливими проявами її громадянської позиції. У цей період Ліна Костенко зіткнулася з численними репресіями, її твори почали піддаватися цензурі, а особистість – переслідуванням.
Повернення. У 1970-х роках ім'я Ліни Костенко знов почулось після років творчого утиску та переслідувань. У 1977 році вийшла її поетична збірка «Над берегами вічної ріки», що вразила глибиною думки та образністю. У 1979 році був опублікований історичний роман у віршах «Маруся Чурай», який приніс їй Державну премію України імені Тараса Шевченка. У 1980 році світ побачив збірку «Неповторність». У 1987 році «Сад нетанучих скульптур», що ще більше утвердили її як видатну поетесу.
Після тривалої мовчанки у 2010 році вона повернулась з прозовим романом «Записки українського сумасшедшого», де глибоко аналізувала суспільно-політичне становище України та моральні виклики епохи. Цей твір мав величезний успіх, спричинив ажіотаж серед читачів.
Ліна Костенко «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина, а що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Досягнення. Ліна Костенко – одна з найвизначніших постатей в українській літературі, чия творчість і внесок були високо оцінені як в Україні, так і за її межами. Її досягнення є справжнім символом національної гордості. Почесні звання. Ліна Костенко удостоєна почесного звання Героя України за визначні заслуги перед українським народом. Крім того, вона отримала звання почесного доктора багатьох університетів, зокрема Києво-Могилянської академії. Письменниця є лауреатом численних літературних премій, як от премії фонду Омеляна і Тетяни Антоновичів. Її ім'я внесено до переліків найвпливовіших діячів культури України та світу. Досягнення Ліни Костенко не лише підтверджують її унікальний талант, але й демонструють її активну громадську позицію, вплив на суспільство та здатність залишатися символом національної гідності.
Ліна Костенко «І каже світ». І каже світ, ти крихта у мені, ти світлий біль в тяжкому урагані, твоя любов на грані маячні і віра у наївності на грані. Що можеш ти, розгублене дитя, зробити для вселюдського прогресу? Я можу тільки кинути життя історії кривавій під колеса. Хоч знаю, все це їй не первина, але колись нап'ється ж до переситу, захоче випити не крові, а вина за щастя людства, за здоров'я Всесвіту.
Висновок. Творчість Ліни Костенко займає особливе місце в українській літературі. Вона стала символом інтелектуального опору, свободи думки та національної самосвідомості. Її поезія глибока, філософська, наповнена історичними мотивами, патріотизмом і любов'ю до України. Письменниця не лише зберігає традиції української літератури, а й оновлює її, вводячи нові художні засоби та образи.
Ліна Костенко зробила значний внесок у розвиток української поезії та прози, виводячи їх на новий рівень через впровадження новаторських ідей і стилістичних рішень. Ліна Костенко не лише є частиною української літератури, вона частина нашої душі. Її твори надихають до сьогодні, закликаючи до глибокого осмислення власного шляху, до пошуку ідентичності та відповідальності перед країною і світом.